Намасте! Вітаю вас на сьомому завершальному дні нашого фітнес-йога-марафону «Готуємо тіло до літа». Цей марафон ми закінчимо м'якою практикою та глибоким диханням. Давайте починати. Сідаємо у зручне положення з прямою спиною, круговими рухами назад опускаємо плечі, витягуємо за маківкою. Спина рівна, глибоке дихання через ніс. Збираємо усю увагу на своє дихання, на свої відчуття в тілі. І з вдихом піднімаємо руки над головою, сплітаємо пальці в замок, перевертаючи долонями вверх, вдих. Видих, нахил праворуч, витягуємось. Повертаємось, вдих, нахил ліворуч, видих. Повертаємось, вдих, погляд в стелю, прогинаємось, округлюємось, видих. Руки вверх, вдих, розплітаємо замок, скрутка праворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, вдих, скрутка ліворуч, видих. Повертаємось, вдих. Долоні в намасте, тиснемо долоню в долонь, видих. Відпускаємо. Розплітаємо ноги, проносимо назад. Виходимо в кішку, долоні під плечима, коліна на ширині тазу. І з вдихом м'яко прогинаємось. І з видихом округлюємось. 1, 2, 3, 4, 5. Права рука вверх, вдих, розкритися. З видихом пірнаємо правою рукою під ліву, опускаємо лікоть, плече, голову. І ліву руку заводимо за спину, захват за стегно, скручуємось, дихаємо. Очі прикриті, обличчя розслаблене.
М'яко повертаємось. Прогин вдих, округлитися видих. Ліва рука розкритися вверх вдих. Пірнаємо під праву видих, скрутка. Заводимо праву руку за стегно. Коліно залишається в вихідному положенні під тазом. Відводимо праве плече назад. Дихаємо 1, 2, 3, 4, 5, вдих. З видихом повертаємось. Виходимо в собаку обличчям вниз. Почергово згинаємо ноги в колінах, викроковуємо на місці, розігріваємо стопи. І тепер, згинаючи ногу, переводимо її на підйом, натягуючи носочок від себе. І чергуємо. Закінчуємо погляд поміж долони, підходимо до рук. Стопи на ширині тазу, руки вкладаємо на гомілки, витягнутися вперед, вдих, нахил вниз, утанасана, видих. І працюємо в динаміці, витягнутися вперед поглядом, вдих, випрямити добре спину, нахил вниз, видих, розслаблюємо голову, шию. 1, 2, 3, 4, 5, вдих, утанасана, видих. Виростаємо м'яко за рукавою, вдих, самастхітіхі, видих. Стопи разом, піднімаємо руки вверх, провертаючи замок долонями в стелю, вдих, а видих, нахил праворуч, витягуємо лівий бік, дихаємо. Сідниці підтягнуті. Повертаємось, вдих, нахил ліворуч, видих.
Повертаємось вдих. З видихом переводимо руки на куприк, на хрестець. Стопи на ширині тазу, м'яко прогинаємось назад, коліна підтягнуті, відводимо назад голову, дихаємо. 1, 2, прогинаємось рівномірно. 3, 4, 5. Повертаємось вдих. З видихом широкий крок лівою ногою вбік. Руки в замок за спиною, видих, нахил вниз. Прасаріта Падотанасана, витягуємо, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. З видихом розплітаємо руки, вкладаємо по центру. Права рука йде вверх, ліва притиснута, вдих, розкритися. Видих, повертаємось і змінюємо сторону, ліва рука вверх, вдих. Повернутися, видих. Ще продовжуємо. М'яка динаміка, вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих. І видих. Чудово, лівою рукою захват за гомілку, права йде вверх, якщо виходить, лівий лікоть також на підлогу, а права рука за спину, захват за стегно. Скручуємось, дихаємо. Поглядом довертаємось в стелю. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось, витягуємось долонями по центру, провалюючись грудною клітиною в підлогу. Дихаємо. 1. Можна поставити долоні на підвищення якесь, якщо у вас є на цеглинка або на диван. 2. Більше витягуючись грудною клітиною до підлоги. 3, 4, 5. Змінюємо сторону, правою рукою захват за ліву гомілку. Якщо виходить, лікоть на підлогу, ліва рука вверх або за стегно. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Розплітаємось. Витягнутися поглядом вперед, вдих, видих. Виростаємо вверх, вдих. Самастхітіхі. Видих на початок килимка. І з вдихом піднімаємо руки вверх. Утанасана, нахил вниз, видих. Витягнутися вперед, вдих. Відходимо назад, планка. Опускаємо коліна, чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоней, проносимо ноги, сідаємо. Ноги прямі, коліна підтягнуті, стопи на себе, руки вверх, випрямляємо спину, вдих, видих, пащимотанасана, витягуємось, розслаблюємось. Поки ви залишаєтесь тримати статику, я вас хочу подякувати, що приєдналися до цього фітнес-йога-марафону і пройшли його разом зі мною. Звісно, що ці заняття – це лише початок на шляху трансформації. Якщо ви хочете завжди тримати своє тіло в тонусі, а розум у спокої, приєднуйтесь до моїх онлайн-занять з йоги. Пишіть мені в Instagram або усі посилання є під цим відео. Буду рада вас бачити онлайн на килимках. І з вдихом піднімаємось, захват правою рукою за зовнішнє ребро лівої стопи, ліва рука назад, погляд назад, розкриваємось, дихаємо. Вдих. З видихом повертаємось, захват обидвома руками за стопу, випрямляємо ногу, наскільки виходить, зберігаючи спину рівною. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. З видихом ліва стопа за стегно. Руки вверх, вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Якщо є замок, пірнаємо правою рукою під ногу. Докручуємось поглядом назад. Праву стопу продовжуємо тримати натягнутою на себе. З видихом повертаємось, змінюємо сторону лівою рукою, захват за зовнішнє ребро правої стопи. Розкриваємось за правою рукою, дихаємо.
Вдих, з видихом повертаємось, випрямляємо праву ногу, наскільки виходить. Дихаємо. Опускаємо плечі. Вдих, з видихом права стопа за ліве стегно, руки вверх, вдих, скрутка праворуч, видих. Дихаємо. Вдих, з видихом повертаємось, схрещуємо ноги, сідаємо у зручне положення, трошки подихаємо. Спочатку ми зробимо 20 глибоких, потужних вдихів і видихів. Можна робити вдих і видих через ніс, можна вдих через ніс, видих через рот. Починаємо вдих і видих. Вдих доходить аж до самих ключиць. Повний глибокий вдих, руки над головою, затримка дихання. Повний видих, затримка дихання, опускаємо руки, підтягуємо бандхи. Піднімаємо руки вверх, вдих. Опускаємо видих. Ще раз. Звичайний глибокий вдих і видих. Далі переходимо до пранаями Наді Шодхана, яка допоможе нам заспокоїти нервову систему перед шавасаною. Піднімаємо праву руку, згинаємо середні вказівні пальці, закриваючи праву ніздрю, робимо вдих через ліву.
Закриваємо ліву, видих через праву. Вдих через праву. Видих через ліву. Вдих через ліву. Видих через праву. Вдих через праву. Видих через ліву. Вдих через ліву. Видих через праву. Вдих. Видих ліва. Вдих. Видих права. Вдих. Видих ліва. Вдих. Видих права. Вдих. Видих ліва. Вдих. Видих права. Опускаємо руку, повний вдих і повний видих. Можете залишатися в положенні сидячи, прикриваючи очі, спостерігаючи за своїм диханням і своїм станом. Або лягаємо в шавасану, розслаблюючи усе тіло. Коли будете готові, м'яко перекочуючись через бік, сідайте. Я вам дякую, що ви приєдналися до цього марафону, до цієї практики, що підписуєтесь на мій канал і залишаєте коментарі під цими відео. Якщо вам хочеться більше занять, більш повномірних, приєднуйтесь до моїх онлайн-занять з йоги. Будьте здорові і щасливі! Намасте!